Добрий ранок, діти! Розпочинаємо урок української мови. І так, відкриваємо наші зошити. В зошитах записуємо шістнадцяте січня, класна робота. На хвилинку каліграфії сьогодні ми будемо повторювати літеру Р, звук Р. Ваше завдання – записати велику та маленьку літери Р, їх з'єднання, склади РУ, РО, слова Руслан, Ромашка. Можете відео поставити на паузу і виконувати завдання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, ми продовжуємо з вами повторювати літеру Й, звук Й. Пригадайте, будь ласка, як пишеться велика та маленька літери. І завдання, яке ви маєте виконати зараз. Вам потрібно написати велику та маленьку літери, їх з'єднання, склад ой, слово гойдалка та речення «Дід Григір зробив гойдалку». Зверніть увагу, що слово «Григір» пишеться з великої букви, тому що це ім'я. Можете відео поставити на паузу і виконувати завдання. Ну, а ми з вами переходимо до теми нашого сьогоднішнього уроку. Ми продовжуємо повторювати велику букву у словах. І так, давайте пригадаємо з вами правило. Назви країн, міст, сіл, вулиць, морів, річок пишуться з великої букви. Це власні назви. Зараз нам потрібно виконати вправу. Давайте прочитаємо з вами речення. Україна – моя батьківщина. Це одна з найбільших країн Європи. Україна омивається Чорним та Азовським морями. І так, ваше завдання. Вам потрібно цю вправу списати, виправити помилки, які тут допущені, та підкреслити власні назви. Теж можете відео поставити на паузу і виконувати цю вправу. Я думаю, що ви вже впоралися, тому запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Гуси сірі летіли, так летіли, так летіли, і присіли, посиділи, та й знову полетіли, а потім знову присіли. Трішки відпочили і переходимо до наступної вправи. Із поданих слів вам потрібно скласти речення та їх записати. Живемо ми Україні в. Подумайте, як ми можемо поміняти місцями ось ці слова, щоб у нас вийшло речення. А тепер наступне. Столицею Київ нашої є батьківщини місто. Подумайте, поставте відео на паузу, складіть речення та запишіть їх в зошит.
Ну а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам буде вправа. Потрібно прочитати та списати речення. Послухайте ці речення. Україна – це моя рідна земля, але я маю кількох друзів, які живуть в інших країнах – Грузії, Литві, Польщі. Вам потрібно списати та теж підкреслити власні назви. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, ваше завдання. Вам потрібно написати велику та маленьку літери Й, їх з'єднання, склад «ий», слово «сірий» та речення «влітку сірий, а взимку білий». Подумайте, це речення загадка, відгадайте її. Наш урок підійшов до завершення. Дякую вам за увагу.